Усім привіт, мене звати Денис, і сьогодні хотів би поговорити про те, як в Україні досить швидкими темпами змінюється клімат. Отже, на дворі 15 грудня 2025 року, і в місті Харкові нарешті випав перший справжній сніг. Вкрив повністю землю, дитячі майданчики, тротуари, асфальт, автомобілі, всі відчищають сніг зі своїх залізних коней, комунальники працюють. Так, минулого тижня вже випадав у Харкові сніг, але він протримався буквально кілька годин, адже була плюсова температура. Наразі в Харкові мороз, мінусова температура, і от зранку сніг випав, зараз вже обід, і танути він, сніжок, не збирається. Тому зафіксуємо, що в принципі перший сніг випав всередині грудня в Харкові, а морози настали от перед вихідними. У п'ятницю 12 грудня почалися, і то такі там мінус 2, мінус 3, мінус 4, а до того, в принципі, була плюсова температура, ну, вночі могло бути 0 градусів. І я згадую ще от буквально наприкінці 90-х років, коли я був ще підлітком, і ми ходили 18 листопада кожного року на день народження до похресниці моєї мами. І от саме 18 листопада якось так співпадало, що завжди в цей день щороку випадав перший сніг в місті Києві. Тоді в місті Києві я жив. І от <clears throat> було кілька лише років, коли в цей день снігу не було. Він випадав там значно пізніше. А так, зазвичай 18 листопада, пам'ятаю, що ти заходиш у ці гості, бувало, що снігу ще не було, виходиш, усе біле, біле, біле. Та й, в принципі, температура повітря також вже в середині грудня завжди була і мінус 10, і мінус 15. В принципі, от у Києві завжди опалення вмикали до 10 жовтня. Тобто всередині осені вже опалення в Києві було. Наразі, як показала практика, звісно, це пов'язано із економією, але, в принципі, можна опалення вмикати вже десь на початку листопада, адже до початку листопада температура в Києві ще досить комфортна для того, щоб в квартирі не було опалення. Також весна настає набагато раніше, адже в моєму, знову ж таки, дитинстві я пам'ятаю, що і в березні були морози, на 8 березня, в принципі, ніколи не було так більш-менш тепло, міг і сніг піти, і був мороз. Зараз наприкінці вже лютого фактично більш-менш у Києві от тепло. І снігу як такого досить мало. Я пам'ятаю, Друга половина 90-х років, то сніг от міг випасти і лежав, міг лежати і 2 тижні, і місяць. Вже пам'ятаю, йдеш ти зі школи, і на тротуарах цей сніг на узбіччях уже аж чорний просто. Фактично тижнем він лежить, не тане. А зараз подивіться, останні 10 років особливо, сніг випав, пролежав буквально 2, 3, 4 дні, у максимум тиждень, потім відлига, все попливло, сніг розтанув, чекай наступного снігу. Морозів як таких я вже останні кілька років, в принципі, взимку надіваю дуже рідко саме зимову куртку. Придбав я її ще там років 3, здається, тому. І новенька вона фактично так і висить у шафі, адже, в принципі, обходишся теплою осінньою курткою. Нема таких прям мега-морозів, щоб ти вдягав, як то кажуть, пуховик, в ньому вже просто аж спекотно, коли ти йдеш навіть по вулиці, бо він не розрахований на 0 градусів чи мінус 5, це вже такі на більш потужні морози. А таких морозів, що, як пам'ятаю, в 90-х та навіть на початку 2000-х було і 20 градусів морозу, і 25, 15. Тобто, в принципі, середня така температура була взимку мінус 10, це було абсолютно нормально. Наразі останні роки особливо, така фактично настала в Україні єврозима, як то її полюбляють називати. Вже і взуття зимове не таке потрібно, як раніше. То можна обійтися навіть і осіннім взуттям, в кого ноги не дуже мерзнуть. А синоптики загалом розповідають про те, що через 50 або максимум 100 років в Україні настільки зміниться клімат, що буде дуже схожий на той же Єгипет. От хто був в Єгипті, то розуміє, я особисто не був ніколи взимку, але друзі, от деякі їздили наприкінці лютого, то кажуть, в принципі, що можна ходити в шортах, купатися так, на любителя, вода ще досить прохолодна в Червоному морі, але все ж таки вона не дуже холодна для деяких, і деякі люди купаються. Так само єгиптяни ж збирають по кілька врожаїв на рік. Ця картопля взимку єгипетська, прямо свіжа, як позиціонується вона. Потім полуниця, це все теж звідти везуть. Ну і так от в Україні прогнозують деякі синоптики, метеорологи, що теж може таке бути. Що зима, в принципі, зникне як така, і не потрібно буде цей теплий одяг купувати, не потрібно буде вмикати опалення в будинках, адже в цьому не буде абсолютно ніякої потреби. І, в принципі, якщо взяти тенденцію буквально за останні 20 років, от з 2005 року, то, в принципі, воно все до того йде. Адже морози змінилися на більш таку приємну температуру повітря, снігу стало набагато менше, подекуди Новий рік взагалі зустрічаємо без снігу. Коли таке було? В дитинстві я такого взагалі не пам'ятаю. Пам'ятаю, був колись один рік десь в 2000-му, здається, що на Новий рік взагалі дощ пішов ввечері, а потім вдарив мороз буквально десь об 11-й ночі вже саме за годину до Нового року. І ми вийшли, пам'ятаю, з друзями на вулицю, і це був просто суцільний каток, ковзанка така. А так, в принципі, завжди був на Новий рік сніг. Наразі от багато нових років зустрічаємо без снігу, навіть якось якийсь рік, пам'ятаю, нещодавно був, коли навіть зелена трава була трошки саме на Новий рік. Це така дивина. Але отак от клімат змінюється і далі буде ще тепліше в Україні.